Троллейбус мой летит вперед, как птица, и в жару, и в дождь, и в гололед. Но будь уверен и ты, и ничего не случится. Держи крепче руль и смотри вперед.
Донедавна цей тролейбус називали афганським. В 90-х роках на ньому з'явилось зображення війни в Афганістані. То був соціальний проект працівників транспортної компанії. Тоді вони збирали гроші на встановлення пам'ятника загиблим воїнам-афганцям, який зараз стоїть в центральному парку. В самому салоні встановили гільзу, і люди туди кидали гроші. Зараз на кузові тролейбуса «Мілітарі» зображений і повітряний спецназ в горах Афганістану на гвинтокрилі Мі-24, і епізод оборони Донецького аеропорту.
Люди мають пам'ятати, що відбувалося і коли відбувалося, і де загибли люди наші. Ми маємо пам'ятати нашу. Без історії не буде майбутнього.
Ідею змінити дизайн машини запропонував водій цього тролейбуса. Що таке війна, 52-річний Геннадій Чеботарьов знає не з чуток. Він пройшов крізь пекло Афганістану.
Знаю, що це таке, коли в тебе стріляють, коли ти на мушці.
Події, зображені на тролейбусі, справжні. Їх відтворювали по фотографіях із сімейних архівів працівників транспортної компанії, які, як і Геннадій, дивились війні в очі. Таких на підприємстві більше двох десятків.
Ініціатива була підтримана міською радою. На той час була за підтримки і також ініціативи спілки «Афганістан». Був виконаний тролейбус, дизайн був затверджений.
Ідея увіковічити пам'ять воїнів-афганців та учасників АТО відповідними малюнками на борту рогатого вінничанам прийшлась до душі, каже кондуктор військового тролейбусу.
Особливо на вокзалі, коли приїжджі заходять, то питають, чому такий тролейбус гарний розмальований, то з чим це зв'язано.
Незвичний тролейбус сьогодні їздить за трьома маршрутами – другому, сьомому та 11-му, та не залишає байдужих.
Реакція водіїв, які учасники руху, які їдуть поруч, то вони показують клас.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».